Всім привіт! І сьогодні хочу з вами розділити вправу дихання по квадрату. Якщо ви знаєте, супер, нагадаю вам, і ви згадаєте, що можна нею користуватися. Хто не знає, розповідаю. Для чого нам ця вправа? Вона саме для того, щоб подовжити наш видих і активувати парасимпатичну нервову систему, яка в свою чергу активує в нас стан розслаблення, а взагалі розслаблення в нашому тілі активує процеси зцілення. Це про те, що коли ми хвилюємося, десь в нас поверхневе дихання, чи наша дитина засмучена, чи хвилюється за щось, за контрольну, вже за щось інше, за іграшку якусь загублену на майданчику. Да? І ми можемо таким чином стабілізувати цей стан. Я запрошую вас спробувати це на собі, щоб ви потім розуміли, як це працює, і могли практикувати з вашою дитинкою. І так, сідаємо зручно, беремо якусь книжку чи блокнот, без різниці. Але бажано, щоб було великого формату, не якийсь малесенький блокнотик. І так, ми робимо вдих і проводимо пальчиком по більш коротшій стороні, видих по довшій стороні. Вдих, видих, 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 вдих і так далі. Швидкість, з якою ви це робите, залежить тільки від вас, і ви для себе обираєте ту, яка буде комфортною для вас. По-перше, це концентрує вашу увагу, тому що ви зосереджуєтесь на предметі, да, і в цей час ви можете відволіктися від атакуючих якихось думок. І також є тактильний момент, що наш пальчик торкається до якоїсь поверхні, це теж момент концентрації. І ми якраз в цей період можемо тут стабілізувати свій стан, допомогти собі таким чином. Практикуйте, не забувайте, що все важливе в нас вже є безкоштовно з нами.